Пані та панове, доброго дня! Хочу вам показати вправу, дуже корисну, дуже просту і дуже ефективну. Це скручування ножиці, е, поєднане із формою відбиття атаки мавпи. Ця вправа допоможе вам в будь-який момент дня та ночі дуже швидко відключитися від зовнішніх, без перебільшення, стресогенних факторів та привести себе в норму, як фізично, так і емоційно. Отже, що ми робимо? Ось так виглядає ця форма. Перше. Ми висуваємо вперед руки, долонями розгорнуті вверх. Якщо я скручуюсь на ліву сторону, то ліва долоня у мене йде верхньою. Потім вона розкривається назад. Ось таким красивим рухом. Тобто ми робимо раз і розкрились назад. Бачите, який виходить потужний замах. І з цього замаху я відбиваю атаку мавпи. Мавпа як символ заплутаних думок, хаосу, неорганізованості. Відбив атаку мавпи. І потім з наступної, з іншої протилежної сторони, так само права рука у мене висувається вперед. Розкриваю ножиці для замаху і, підзгинаючи коліна, відбиваю атаку мавпи, слідкую за тим, щоб вона повністю зникла з моєї руки. З іншої сторони. Ноги випрямив, глибоко вдихнув, замахнувся. М'яко, але впевнено, підзгинаючи коліна, відбив атаку мавпи. Вдих, видих. Для того, щоб добитися повного, тотального ефекту цієї вправи, я рекомендую вам її робити, по-перше, в повній тиші, по-друге, по дев'ять разів на кожну сторону. Зарядилися, зробили по дев'ять разів на сторону відбиття атаки мавпи, гармонізувалися внутрішньо, фізично та емоційно, відчули цю, цю хвилю, відчули користь від того, що ваша увага повністю повернулась в поточний момент, в тіло, в розум, в свідомість. Ви самодостатня система, яка контролює свій вдих-видих, яка контролює повністю рухи тіла і повністю може, може синхронізувати рух та дихання. На вдих замах ножиці, на видих відбиття атаки мавпою. На вдих замах ножиці, на видих відбиття атаки мавпи. Відбили атаку мавпи, зробили закривання, склали енергію в нижній дантьєн, І впевнені в собі, в своєму балансі, в своїх силах, побігли далі вирішувати свої поточні задачі. Дякую вам за увагу. До наступних оздоровчих зустрічей!